Саме такий настрій вирував серед випускників ХАІ, які зібралися в стінах рідного університету для того, щоб отримати дипломи найстарішої аерокосмічної школи нашої країни – Національного аерокосмічного університету імені Жуковського "Харківський авіаційний інститут". У 94-й раз за свою довгу історію ХАІ вітав своїх випускників.
Це дуже серйозна, радісна і відповідальна для нас усіх, для всієї університетської спільноти подія – сьогоднішній випуск магістрів. І сьогоднішній захід наш, в першу чергу, це є свідченням того, що ми живі, будемо жити. І до наших університетських стін, до Національного аерокосмічного університету повернеться студентство, повернуться заняття, і ми все робимо задля цього.
І я щиро впевнена в тому, що тут сидять майбутній ректор університету, десь років через 30-40, майбутні декани, майбутні завідувачі кафедр, майбутні керівники якихось великих підприємств, пов'язаних з авіаційною галуззю.
Дуже приємно, що ми чуємо голос дитини, яка чекає, я так розумію, батька чи мати, яка сьогодні присутня в залі. Це дуже гарний знак. От, я дякую вам за ці позитивні емоції, які ви сьогодні подарували всім нам.
Всім хочу побажати одного мирного неба над головою і слава Україні!
Їх було майже 700 вчорашніх студентів, які тепер понесуть по життю славетне ім'я "випускник ХАІ". Вони назавжди увійдуть в історію альма-матер як випускники воєнної пори. Вони писали свої дипломи під завивання сирен та під ракетними обстрілами, а хтось і на передку або на бойовому чергуванні. Тому далеко не всі змогли бути присутніми на церемонії, але ті, хто завітав до ХАІ, показали, що вони справжні хайовці.
Тут групою невеличкою з 10 осіб навчались весь цей час в Києві при заводі Антонова. Я хочу подякувати, що взагалі і в цей складний час ви дали нам можливість здобути гідну освіту.
Ще раз від нас усіх виразити велику шану і дяку нашим викладачам, нашим організаторам і керівникам. І від Збройних сил України, від нашого батальйону вручити прапор, який є прапором нашого батальйону по захисту неба Харкова, передати його декану і побажати всього самого кращого.
Високого вам польоту, випускники ХАІ 2024. І нехай у вас завжди будуть крила, широка злітна смуга та мирне небо над головою.
Це найкращі студенти, яких тільки можна собі уявити.